І знову вітаю вас, шановні гості та підписники мого каналу. Я Сергій Макаренко з життєвими історіями. У цьому епізоді я продовжу розповідати про життя в бункері в Швейцарії, про заплутаність місцевої бюрократичної системи та про те, хто приїхав до мене з України. Якщо ви натрапили на цей випуск вперше, то в описі до відео я залишу посилання на плейлист з усіма епізодами, щоб ви могли знайти початок історії. Тож не буду зволікати і продовжую свою розповідь. В одному з минулих сюжетів я вже згадував, що моя дружина, яка залишилася в Україні, постійно була зі мною на зв'язку. Вона добре знає німецьку, але на той час ще трохи вагалася, бо мала завершити всі свої справи. Я ділився з нею враженнями про Швейцарію, показував їй Цюріх через відеозв'язок, і це її зацікавило. Тим більше, що це був німецькомовний кантон. Хоча, до речі, щодо німецької мови. Надалі виявився досить обтяжливий курйоз у спілкуванні з швейцарцями, а поки що ми домовилися, що вона за кілька тижнів приїде до Швейцарії. Добре, що я вже мав певний досвід реєстрації, тож вона мала прибути в Берн, оселитися в бункері та пройти співбесіду. А я почав дізнаватися у працівників бункера, в якому я проживав уже, як можна зробити так, щоб її в результаті направили саме до мене, в бункер в Дітліконі, і надалі шукали житло для нас обох. Складність полягала в тому, що наші стосунки не були зареєстровані, а в Швейцарії на це звертають особливу увагу. Для підтвердження цивільного шлюбу потрібно було надати доказову базу. Щоб збільшити наші шанси на подальше спільне поселення, мені порекомендували, аби вона якнайшвидше приїхала до Берна і при реєстрації вказала, що прибула до свого цивільного чоловіка. Це мали врахувати під час поселення. Я дізнався про всі нюанси реєстрації в такій ситуації, і ми узгодили дату прибуття. Вирішили, що я зустріну її в Берні. Саме тоді я вперше скористався знижкою п'ятдесят відсотків на проїзд. Без знижки квиток до Берна і назад коштував сто франків, а зі знижкою всього п'ятдесят франків. Економія значна. Тут трохи зупинюся на ціноутворенні і взагалі оплаті за проїзд. Така знижка вигідна, якщо людина регулярно подорожує по всій Швейцарії. Також у компанії ес бі бі є кілька інших пропозицій, наприклад, річний квиток по всій країні. Але він коштує близько трьох тисяч франків і потрібно відразу внести половину вартості. Це зручно, якщо людина багато їздить у справах чи на роботу. Такі квитки дають можливість користуватися майже всіма видами транспорту по Швейцарії, за винятком деяких приватних та туристичних маршрутів. У попередньому відео я згадував, що Берн – невеличке місто. І ось чому. Прибувши вранці, я спершу хотів доїхати автобусом до невеликої автостанції, де мав зупинятися Фліксбас. Але, подивившись на карту, зрозумів, що йти пішки від центру недалеко, всього якихось тридцять хвилин.
Часу було достатньо, тож я вирішив пройтися містом. Я вкотре переконався, наскільки в містах Швейцарії продумана інфраструктура для зручності пішоходів, велосипедистів та людей з обмеженою мобільністю. Тут однозначно на першому місці людина, а не автомобіль. Діставшись траси й місця автостанції, я побачив обліплений рекламою вагончик і невелику площу для автобусів. Ось і вся автостанція. Загалом, за моїми спостереженнями, Швейцарія тотально обмежує внутрішні рейси європейських автобусних компаній. Також у жодному аеропорту Швейцарії ви не знайдете лоукостерів. Єдиний аеропорт з лоукост рейсами – це Базель. І це його французька частина, тобто частина, яка знаходиться на території Франції. Чому так? Думаю, що Швейцарія надає тотальний пріоритет власній транспортній системі, яка працює бездоганно. А щодо бюджетних авіаперевезень, то мені здається, що не личить швейцарцям, які вважаються заможними, літати з країни лоукостерами. Тому деякі швейцарці їздять фліксбасом до прикордонних аеропортів Франції та Німеччини, щоб скористатися дешевими авіасполученнями. Це тому, що більше швейцарців патологічно на всьому економлять. Ось такий курйоз. Нарешті, дочекавшись фліксбаса, який, як і очікувалось, запізнився, я зустрів дружину, яка була дуже втомлена після подорожі, що тривала десь біля двох діб. Перш за все, ми вмостилися за столиком біля кав'ярні і поснідали сендвічами та кавою, які я заздалегідь приготував ще в бункері. Після сніданку ми з валізами вирушили до центру реєстрації. Прибувши туди, нам повідомили, що спочатку потрібно зареєструватися онлайн. Для мене це була новина, бо я чотири тижні тому реєструвався звичайним способом у бюро. Отже, ми все зробили, вказавши при реєстрації, що вона прибула до мене як до цивільного чоловіка. Дочекавшись своєї черги, вона отримала всі необхідні документи для первинного поселення в бункер. Часу було ще достатньо, тож ми неспішно поїхали до центру Берна. Звісно, ходити з валізами було не дуже зручно, тому ми оптимізували наш маршрут, щоб мінімізувати це навантаження. Добре, що погода була тепла і сонячна, без дощу, тому було комфортно діставатися до бункера. Дорогу я вже знав, тож дісталися без проблем. Я помітив цікаву відмінність. Якщо в бункері в Берні правила перебування були дуже суворі, а вхід та вихід жорстко регламентувався, щоб всередину не потрапили сторонні особи чи небезпечні речі, то в бункері в Дітліконі біля Цюріха правила були як у звичайному пансіонаті. Хто хоче, той заходить куди і коли хоче, може ходити чи їздити. І в будь-який час доби. Звісно, якщо в бункер потрапляли сторонні, працівники звертали на це увагу і запитували, хто вони і з якою метою тут перебувають. Ось такі відмінності.
Ця подія відбулася у п'ятницю, а з понеділка вона чекала на інтерв'ю в самому Берні. З її слів, інтерв'ю пройшло дуже швидко. Дві працівниці, російськомовна та франкомовна, досить швидко та формально провели її оформлення. Вони припустилися грубих помилок, які нам потім довелося виправляти. За п'ять днів її направили в Цюрихський кантон, у бункер до мене. До речі, Берн їй сподобався більше, аніж Цюрих. Перебуваючи там п'ять днів, вона трохи погуляла містом, як сама, так і в компанії жінок, з якими познайомилася в бункері. Як я вже зазначав, моя дружина має лінгвістичну освіту та володіє німецькою і англійською мовами. До Швейцарії вона бувала в багатьох європейських країнах, але не тут. І коли вона почула швейцарську німецьку, то сказала, що нічого не розуміє. Це не німецька, а якась абракадабра. Я спершу теж не звертав на це уваги, але коли сам почав вивчати німецьку в школі і вже трохи міг спілкуватися, то зрозумів її здивування. Швейцарський діалект – це просто якийсь жах, принаймні для нас. Я знайшов зразки швейцарської говірки, і ви самі зараз зможете порівняти, послухавши їх. Порівняти німецьку і швейцарську говірку.
Das äh, lehrt er verstehen im Moment mit Hilfe von einem speziellen Lehrmittel. Das schauen wir dann später mal an. Aber ich glaube, wir fangen gescheiter jetzt vorne an, oder? Mhm. Nämlich, ich habe ihn unter anderem gefragt, wie er am Anfang die Sprachsituation hier bei uns in der Schweiz erlebt hat. Also was ist ihm aufgefallen und wie hat er sich verhalten?
Ich hatte keine Ahnung, was Hochdeutsch ist, was Schweizerdeutsch. Ich kann nicht, äh, konnte nicht verstehen, das ist was, was bedeutet diese zwei, was ist der Unterschied, also warum zwei und was soll ich lernen? Zum Beispiel habe ich, das habe ich nicht verstanden.
Взагалі, самі швейцарці нам розповідали в приватних розмовах, що їм іноді важко розуміти одне одного, якщо, наприклад, один з кантону Берна, а інший із Цюрихського кантону. Настільки різні діалекти. Курйозність ситуації навіть у тому, що в багатьох сусідніх селах мешканці погано розуміють один одного. І все це переноситься на їхню бюрократичну систему, яка працює наче хаотичний браунівський рух, але якимось чином приводить до бажаного результату. Про швейцарську бюрократію я ще розповім вам у наступних сюжетах. Через п'ять днів перебування в Берні дружина приїхала до Цюріха. Я зустрів її на вокзалі у Цюріху і відвіз у бункер в Дітліконі. Нам виділили місце в частині для сімей та жінок, де ми прожили разом наступні три місяці, чекаючи на подальше поселення. За цей період ми встигли попрацювати разом у пральні та на кухні. На кухні потрібно було щодня, крім вихідних, протягом години прибирати та мити плити, столи, підлогу, посуд і виносити сміття. За цю годину платили вже вісімнадцять франків.
Прибираючи кухню, я вкотре переконався, наскільки високий відсоток, м'яко кажучи, безвідповідальних українців приїхав до Швейцарії. Неповага до співгромадян, свинство, крадіжки посуду та кухонного приладдя проявлялися майже щодня. Наше коло спілкування було досить невеликим, лише кілька нормальних людей, з якими було цікаво розмовляти і ділились, ділитися думками. До речі, ми і до сих пір з деякими спілкуємось, підтримуємо зв'язок. Ми намагалися якомога частіше подорожувати Цюрихом і околицями, оскільки постійне перебування в бункері спричиняло респіраторні захворювання і збивало ритм день-ніч через те, що не було видно сонця і неба. Одного дня випало багато снігу, і все навколо було наче в казці, особливо ввечері. Був не дуже сильний мороз, а захід сонця був надзвичайно красивим. Починалися різдвяні свята, і все навколо прикрашало іграшками, гірляндами та ліхтарями. Загалом швейцарці, як маленькі діти, дуже люблять розвішувати всілякі прикраси у всіх доступних для цього місцях. Ще зазначу, що недалеко від Дітлікона у містечку Клотен, сусіднє містечко, знаходиться Цюрихський міжнародний аеропорт, і літаки дуже часто літали над нами, набираючи висоту при зльоті. Спершу було незвично спостерігати таку велику кількість літаків низько над головою, але потім призвичаїлись і звикли. Про Цюрихський аеропорт я ще розповім вам окремо в наступних сюжетах. Ми досить часто їздили в Цюрих і гуляли по місту і біля Цюрихського озера. Можна було довго милуватися чистотою води та краєвидами. У парковій зоні біля озера ми натрапили на китайський парк. Вхід був вільний, і ми охоче походили його містками. У водних каналах цього парку плавало багато величезних риб різного кольору.
До речі, у водоймах Швейцарії заборонено годувати рибу і птахів, і за порушення цього правила накладаються досить великі штрафи. Ловити рибу без ліцензії дозволено, але в певні проміжки часу доби та в певних місцях, і певні е- види риби. Про чистоту питної води я вже вам розповідав в минулих сюжетах. Додам, що в Швейцарії існує навіть онлайн-мапа, на якій вказана якість води в різних регіонах. В озерах вода теж дуже чиста і має приємний блакитний колір. Кажуть, що в деяких озерах її настільки вже доочищали, що в цій воді перестали рости водорості, почала зменшуватись кількість риби і відповідно птахів. Тож занадто чиста вода у водоймах теж може мати негативні наслідки. У цьому сюжеті я розпочав тему хаотичної бюрократичної системи Швейцарії, про яку я згадаю ще не раз, і продовжив розповідь про перебування в бункері, але вже в товаристві дружини. У наступному сюжеті я розповім вам про подорожі кантоном Цюріх, про москалів у соціальній системі Швейцарії та як ми вирішували питання спільного трансферу на поселення. Впевнений, що побачимось знову через тиждень. Тож підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск, і тисніть вподобання. З вами був Сергій Макаренко та Життєві історії. Бережіть себе і до зустрічі!